У прибутковому Межигір'ї з'явилися мільйонні борги за електроенергію. А з кінця вересня очікують ще й заборгованості за газ. Платити, кажуть активісти, їм є з чого, але вони робити цього не будуть, доки колишня резиденція Януковича не отримає юридичного статусу. Скільки заробили на Межигір'ї за останні півроку, сьогодні звітувала місцева громада. А куди пішли ці гроші, Тетяна Боковня розповість.
Майже 6 мільйонів гривень саме стільки заробили на Межигір'ї за останні півроку. Кошти взяли з так званих благодійних внесків. Комендант Межигір'я Денис Тарахкотелик звітує, усі ці гроші використали на найнеобхідніше – 2,5 мільйони гривень на утримання території і зарплати працівникам, ще майже 2 мільйони гривень на допомогу бійцям АТО, решту на звірів, птахів і переселенців. А ще...
За останні 2 місяці було відкрито будинок «Малютка», на який потрачено 130 тисяч гривень. На Межигір'ї вже є 11 дітей, які народилися за цей час.
Активісти, що з колишньої резиденції президента-втікача зробили прибутковий бізнес, своєю роботою пишаються, але бідкаються. Наразі однієї їхньої ініціативи недостатньо, бо з'явилися борги.
Електроенергії у нас вже 1 700 000 гривень. Ці боргу. До кінця вересня у нас проплачений газ, і боргу у нас ще немає, але з кінця вересня почнеться йти вже газ в борг.
Платити, кажуть активісти, є з чого, але вони цього не робитимуть, доки Межигір'я не отримає свого юридичного статусу.
Межигір'я при тих фінансових справах, які у нього є, могло би оплачувати ці, так сказати, платежі, але так як у нас немає жодного юридичного права на те, щоб оплачувати ці статуси, то ми їх і не платили.
Тиждень тому територія Межигір'я повернулася на державний баланс. А от кому належать споруди цієї території і колишнє майно Януковича, досі вирішує Генеральна прокуратура.
В принципе, Генеральная прокуратура ведет следствие. Следствие идет как бы своим чередом, своим путем.
Коли завершиться юридична тяганина, ніхто прогнозувати не береться. Активісти впевнені, для того, щоб довести, що Межигір'я було отримано злочинним шляхом, треба чимало часу. А без цього ані юридичного статусу колишньої резиденції Януковича, ані сплати боргів не буде. Попри це, вони не засмучуються і готуються до нового зимового сезону.
Тим, хто чекає, поки Межигір'я саме по собі загнеться, я можу цим язикам злим сказати, що не загнеться. Ви ж не знаєте, де живе Дід Мороз український. Ви ж не знаєте, де живе українська казка. Тому я думаю, що скоро ви про це узнаєте.
Тетяна Боковня, Богдан Стрілець, ТСН 1+1.